Всіх вітаю на своєму каналі Vintage in Ukraine. Одразу прошу вашої підтримки. Зараз дуже складно, не вистачає лайків. Пролайкуйте, будь ласка. Ну і хто не підписаний, підписуйтесь на мій, сподіваюсь, цікавий канал. Ну, я впевнений, що він цікавий всім тим, хто полюбляє чарівну порцеляну, вінтажні антикварні речі. То влаштовуйтесь зручніше. А ми починаємо розпаковку. Розпаковку після вашого лайку, звісно. А я вам заздалегідь за це дякую. Це я придбав на одному з телеграм-каналів. Це моя п'ята покупка через той телеграм-канал. І лише один раз, ось перший раз, коли річ прийшла ціла і відповідає написаному. І відповідає всьому тому, що мені продавець написав за неї, пояснив. Всі 4 рази мене дурили. Все. Ну, добавить нема що. Експериментуємо, але це дорого нам обходиться. А зараз у нас чайник велетень. Він досить рідкісний. Я знаю, що багато з дівчат, які мене дивляться, полюбляють цього виробника і вже по кришечці дізнались, хто це. Стан гарний, все з ним добре. Я його на пошті не перевіряв, але вдома вже подивився одразу і відповів продавцю, що все добре, доїхало все гарно. Підписуйтесь, діліться відео, а я зараз його мию і демонструю вам на поворотному диску, щоб ви мали змогу розгледіти цю красу. Ну що ж, ось я привів до ладу чайник, і він вже перед вами. Але поки що в такому вигляді, зараз буде крупний план. І, до речі, якщо вам цікаво, за скільки я його придбав, я вам абсолютно чесно відповім. На запитання запитуйте під відео, я все вам розповім. Це досить рідкісний чайник, в нього в наборі дійсно ще є маленький чайник, але вони дуже рідко зустрічаються. Хоч на ньому немає ніякого там... О, блакитна і жовта квітка. Супер, Україна. Хоч на ньому немає ніякого там супер розпису, так, ось ви бачите, маєте змогу бачити це. Нічого такого особливого, може, і немає, але зустрічаються вони край рідко. Форма, ребра йдуть, і дивіться, який в нього носик.
Він схожий на більшість кремгесівських чайників, але ж подивіться, яка форма носику. Він супер. Дивіться, жовта-блакитна квітка. Розпис з двох сторін, тут з використанням золота справжнього, позолота 24 чи 14 чи 18 карат може бути. Сказати складно. Дуже складно, скільки карат в той позолоті. Але з використанням справжнього золота. Є такий момент. Ось ці ребра по порцеляні. Стан в нього ідеальний, друзі. Все з ним добре. Все. Дивимось клеймо. Це в нас улюблений виробник багатьох моїх дівчат-підписниць Кремгес. Кремгес – це завод з дуже складною судьбою, який переносився із затоплених під водосховища територій на іншу територію. Але він випускав дуже гарну порцеляну, а точніше, дуже-дуже багато гарної порцеляни. І ось наш носик. Надзвичайно гарний. Мені він дуже подобається. Сподіваюсь, ви поділяєте це. Він такий незвичний. Позолота на ручці на місці. І, звичайно, дуже гарна ручка. Вона така тендітна, дуже красива. Дуже. Так, друзі, пишіть свої коментарі. Я сподіваюся, що вам подобається. Ну і, звісно, лайкуйте, допомагайте. Бо мені з сусідньої країни більше коментарів, вони, правда, всі негативні, я їх видаляю одразу. Гадості всякі пишуть. Ну, яка країна, то і пишуть. <clears throat> Більше пишуть, чим наші. То підтримайте мене, ми ж українці, підтримуємо один одного. Будь ласка, лайкуємо, коментуємо і підписуємось на канал. Будемо з вами насолоджуватись порцеляновою красою. І ось хочу вам показати не тремтячими руками, а ось так на приближенні малюнок, щоб ви мали змогу пів хвилинки там насолодитися безпосередньо розписом. Бачите, і позолота використана, і звичайні фарби по порцеляні. Стан гарний в нього. Все з ним добре. Ось продемонструю так вам на приближенні Верхню частину. Ну, цей носик, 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 він просто чарівний. Так що додався в мене ще один чайник велетень, кремгес, наш український, дуже гарний. В мене випуски чередуються, то німецька порцеляна, європейська, ну, завжди майже німецька, то кольоровий кришталь, це для тих інформація, хто не знає, можливо, натрапив вперше. То діліться по можливості зі своїми знайомими і друзями, поціновувачами краси порцелянової, такої, як ми з вами. І він такий гарний, оці ребра мені дуже-дуже подобаються. Ви знаєте, я зараз дивлюсь в камеру і так зовсім навіть інакше грає. Дуже гарний. Ну, цей носик я взагалі в захваті. Ось, будь ласка, простий розпис. Ну, він середнього розміру, з іншої сторони взагалі ж маленький, да? Але щось в ньому є. А в ньому є щось рідне, щось наше, щось українське, щось добре, щось таке, що повертає нас з вами в рідну хату, назад до своїх рідних. Я сподіваюся, що такі самі емоції викликає і у вас. Я хочу, щоб мій канал повертав вас трошечки назад, трошечки в дитинство, трошечки до батьків. Всім миру і добра. До побачення.